Є пастка для президента. Ми цю війну потрошки програємо. Військовий ті чи інші спосіб можуть взяти владу. А це і називається військовий заколот. Вибори виграти Залужний зможе. Я так думаю, особливо, якщо поруч нього буде дуже професійна команда.
Сергію, скажіть, будь ласка, чи бачите ви ознаки або передумови того, що наступного року в Україні може з'явитися новий парламент?
Мені би дуже хотілося б цього, тому що, якщо чесно, цей парламент з моменту обрання з кожним днем ставав все більше і більше недієздатним. Практично він зникав. Сьогодні в нас парламенту немає. І це не війна. Це відношення Офісу президента і самого президента до державного управління в країні. Мені здається, Зеленський взагалі не розуміє, як повинно в демократичній країні працювати державне управління. Зазвичай його називають система стримування і противаг. Він не розуміє, що парламент – це не повинна була бути група статистів, яка любить Зеленського і йому допомагає керувати. Навпаки, це орган, який повинен був постійно контролювати його дії і стримувати його від різних дій, які би зашкодили країні. А головна дія, яка шкодить країні, це узурпація влади. Коли все приходить до того, що країною управляє пан Єрмак. Це шкідливо для країни, причому навіть не тільки тому, що у пана Єрмака нема бачення, що треба робити з країною. Він краще знає, що треба робити для добробуту його і його оточення. А і просто будь-яка людина, яка одноосібно керує такою великою системою, як державні органи, не може без того, щоб хтось не брав на себе за інші сфери відповідальність, щоб хтось не конкурував, щоб хтось не представляв, наприклад, інтереси своїх виборців, а саме парламент представляє інтереси виборців. Так от таку систему ми не отримували. Хоча на початку, в 19-му році, коли цей парламент обирали, був шанс, що маючи монобільшість, а я б її доводив і до конституційної більшості, якщо б у президента були плани радикально змінити державне управління, змінити оту корумповану касту людей, які 30 років формувалися там наверху, от тоді би така монобільшість, будучи скажімо так, підтримкою президента в його реформах могла б дуже класно спрацювати. Але дивіться, яка проблема. Такого у президента не було бажання. Він виявився людиною дуже неосвіченою в цих питаннях і людиною, яка не розуміла і не бажала щось міняти в країні. А в цих умовах монобільшість, як мінімум, це смерть парламентаризму. І ми її отримали. А зараз, коли настала війна, ми бачимо, що це група статистів, яка сама всередині, скажімо так, розуміє свою непотрібність, свою незначущість, і що їм треба давно себе прибрати. Але тут є пастка для президента. З одного боку, він зараз має керовану більшість, яка зобов'язана його слухатися. Навіть коли вони його там критикують, це інсайдерська інформація, начебто з їх внутрішніх зборів, він може їм сказати, що ви тут мені всім зобов'язані, якщо б не я, ви б ніколи не були парламентарями. З одного боку, бо у нас давно немає мажоритарної системи, яка б робила парламентарів, ну, досі незалежними, досить незалежними від дій Банкової, як і повинно це бути. Я взагалі був проти знищення мажоритарки. Коли у вас не розвинута партійна система, ви повинні представляти людей конкретного округу, які вас контролюють і можуть переобрати. А якщо ввести закон ще що виборці можуть відкликати свої голоси, це б взагалі було б добре. Нам взагалі потрібна зовсім інша виборча система. Але, скажімо так, але з іншого боку, якщо він і офіс наважиться провести вибори, він зовсім не отримає ніякої сили, яка б підтримувала президента. І тому він в пастці. Тому я не дуже вірю, яким чином наступного року ми отримаємо інший парламент. Хоча давно повинні були б його отримати, тому що я був тою людиною, яка в меншості казала, що треба було проводити перевибори парламенту, нові вибори парламенту. Ще, мені здається, це була осінь 23-го року, коли це повинно було бути по Конституції. Але тоді казали, не можна, Конституція забороняє під час військового стану, але Конституцію писали, не розраховуючи на війну. А далі ми отримали, що парламент не оголосив вибори президента, і президент залишився. І ми зараз маємо таку пастку. Люди, які знаходяться там наверху в офісі, узурпували владу, бояться втратити цю владу, тримаються за неї, бояться взагалі щось міняти, але вони не знають, що робити з країною під час війни. І ми цю війну потрошки програємо. Причому програємо його не на полі бою. Там хлопці, які тримають фронт, дуже мужні, і вони знищують ворога. Але не маючи підтримки політичного керівництва, не маючи достатньо зброї, не маючи нормальної мобілізаційної політики, не маючи багато чого, мобілізації всього суспільства, економіки і всього іншого, вони не мають тих ресурсів, щоб втримувати фронт і бити ворога по-справжньому, не маючи лінії укріплень, які повинні були бути побудовані, і так далі, і так далі. Тому це пастка. Як вийти з цієї пастки, коли це поміняється, на жаль, я думаю, не тільки не я не знаю, ніхто не знає, навіть Банкова не знає. Хоча плани готуються.
Сергій Гайдай. Сергій Гайдай, політтехнолог, а також продюсер YouTube-каналу ProUA, допоможе мені сьогодні та нашим глядачам розібратися у цій темі. Сергію, щиро вітаю вас. І вітаю, до речі, з днем народження, який у вас був учора. Мені приємно вас вітати і бажати вам всього найкращого.
Мені страшно називати цю дату, я сам не вірю, що дожив до таких років. Дякую за те, що ProUA. Я закликаю всіх підписуватися на канал Євгенії Кутнової і на ProUA. Ми зараз займаємося на нашому каналі дуже важливою справою. Ми отакі складні питання, які мені задає пані Євгенія, розбираємо кожного вечора і в прямому ефірі, а потім експертів викладаємо найбільш цікаві їх думки. Тому, якщо ви хочете не просто дізнатися, що Путін помер, що війна закінчиться завтра, що росіяни біжуть, а Трамп от-от вб'є Путіна, а хочете дійсно знати, в чому справжня інформація, дивитися на об'єктивну реальність тверезим, знати об'єктивну реальність, дивитися тверезим оком, я вам раджу дивитися наш канал, підписуватися на наш канал, ну і, звичайно, дивитися наші розмови з Євгенією Кутновою на її каналі.
Так, долучайтесь, будь ласка, друзі, до нашої спільноти, хто ще цього не зробив. Сергію, цю тему обрала не випадково, тому що нещодавно нардеп від «Слуги народу» Чорний заявив про те, що у нього складається враження, що наступного року буде вже новий парламент. І ви сказали про те, що якщо так станеться, то якби не буде на чому триматися, так, діючій владі, ну, президентові, зокрема Володимиру Зеленському. І останні соціологічні опитування показують, що партія Залужного набрала 32%, далі йде партія Азов 10,8%, партія Буданова 9,3%, ЄС 9,2%, а «Слуга народу» 8,7%. Крім того, були там включені і партія Притули, Разумкова, Батьківщина, Бойка, Удар Кличка, Гройсмана. Так, а тоді на чому буде ґрунтуватися? Ну, тобто, як тоді будуть об'єднувати, знову ж таки, свої сили і все ж таки, чи ви погодитесь із цим, скажімо так, опитуванням?
Так, як завжди вони об'єднувалися.
Там буде можливо об'єднання, якщо вдасться об'єднатися. Одна сила буде називатися проти Зеленського, а інша за Зеленського. І поки що розклад каже, що більшість буде проти Зеленського в парламенті, якщо збережуться ті тенденції, які ми зараз бачимо, і просто соціологів наших прорвало, то вони всю війну мовчали, а за останній час ми бачили дуже велику кількість досліджень.
Угу.
Це є запит суспільства. Суспільство вже давно хоче щось міняти. І такою ознакою, що суспільство готово до виборів, по-іншому міняти в демократичній країні не можна. Якщо нас не очікує військовий заколот, то це вибори. А перед виборами завжди суспільство, політики цікавляться рейтингами, рейтингами довіри, готовністю голосувати, міряють тих чи інших потенційних учасників виборів, якщо навіть людина не заявляла, але є публічною. І ми це бачимо. І, на жаль, президент втратив той інструмент, який міг би в 2019 році виступити одним із інструментів радикальних реформ. Він їх не почав. І поступово депутати «Слуг народу», які складають ту так звану монобільшість, або просто більшість в парламенті, перетворилися, як сказав ведучий нашого каналу, який от виходить по вівторкам, сьогодні ви його будете бачити, Олесь Доній, він їх називав елітні кріпаки. Вони закріплені в парламенті за офісом, елітні, отримують достатньо грошей, але не можуть собі дозволити якоїсь свободи, свободи думок, волі. І це показало той випадок, коли вони в один день швиденько голосували за закон про припинення незалежності антикорупційних органів, а через декілька днів так само всі зграєю, всі разом голосували за повністю протилежний закон. Кнопкодави називали колись таких людей, яким не цікаво, що вони роблять, що сказали, те й роблять. А хто сказав, ми знаємо. Банкова. Не може бути влада узурпована. Більш того, по нашій Конституції ми маємо парламентську президентську республіку. Парламент повинен мати більше повноважень, ніж президент. І парламент назначає половину нашої виконавчої влади, прем'єра і багатьох міністрів. А президент просто є частинкою виконавчої влади, який повинен виконувати те, що приймає парламент. І президенту віддано, він головнокомандувач, він у нас назначає, мені здається, міністра внутрішніх справ, тобто представляє країну, головний дипломат.
І забув. Прокуратура в нього в руках, мені здається. Я там не точно пам'ятаю, а все інше – економіка, прем'єр-міністр – це парламентська історія. Але ми зараз маємо, що прем'єр-міністра всупереч Конституції призначає пан Єрмак. Ну, вибачте, це повністю зруйнована наша, можливо, недосконала. Я би був проти взагалі існування президента в нашій країні. Я б зовсім по-іншому облаштував наше управління, але це зруйновано навіть і те, що до цього діяло, не дуже досконале. Тому що управління країною завдяки двом людям, Зеленський і Єрмак, ну, це вкрай неефективне управління. Як цього не розуміє сам президент, я не розумію, начебто розумна людина.
Ви сказали про те, що таку фразу «якщо нам не загрожує військовий заколот». Що ви мали на увазі?
Ну, подивіться мій пост, я його писав вчора. Це перший пост був на мій день народження, що я, як колишній рекламіст, особливо рекламіст, який розробляв велику кількість зовнішньої реклами, те, що висить зазвичай на білбордах, лайтбоксах, інколи люблю роздивлятися зашифровані послання, які є в цій рекламі. Ну, наприклад, там колись по соціальним мережам пройшло, що відома тепер всім реклама третьої штурмової «Готуємо до будь-якого сценарію». Реклама про рекрутинг. Тобто приходьте до нас, ми вас підготуємо до будь-якого сценарію. Непогана реклама, з цікавими картинками, розрахована в основному молодь, де боєць третьої штурмової скаче на великому коті по головах московських таких зомбаків, людей, які вже давно померли, знаєте, як з фільму аж живі мерці, які встали з могил. І от там можна роздивитися серед інших, там є обличчя Пригожина, який вже помер, Навального з бутербродом в руках. Ну, це, мабуть, такий тролінг його виразу про Крим, що Крим не бутерброд, забрати, віддати його не можна. Але мене, скажімо так, мою увагу стурбувала величезний, на Подолі висить величезний банер, і є такі білборди, де трошки по-іншому формується. Не готуємо, а готові до іншого сценарію. Хто ж готовий? Ми бачимо Білецького, який вишукав перед собою якісь інших людей, ми облич їх не бачимо, але розуміємо, це їх команда. Причому там є деталі. От перша деталь – готові. Не готуємо, а ми готові. Це про Білецького. Другий, він стоїть не в військовій формі, як на інших рекламах. Він дуже схоже одягнений, як зараз інколи одягається наш президент.
Такий, це щось цивільне, але таке, знаєте. І третє, що визиває дуже багато питань. В небі летить літак. Літак точно не військовий. Цивільний і дуже схожий на український літак цивільний. Питання, що робить в небі літак, який злітає? І розшифровок багато. Можливо, ми готові до миру, коли літаки почнуть на нашому небі літати. Можливо, це все ж таки російський бомбардувальник, який несе ядерну зброю, і ми до цього готові. Але більш всього люди думають про інше. Якісь люди сіли в літак і з країни летять, тікають. А вони стоять і вони готові залишитися. Розумієте, да? Хто там може летіти? Можливо, офіс президента, можливо, якісь інші. Тому що тільки вони можуть під час війни дозволити собі сісти в літак і підняти його в небо, ну, цивільний. Так чи інакше, є роздуми, і якщо брати, я дуже люблю, інколи ми з вами, Євгенія, розмовляємо про історичні паралелі, і вам будь-який політолог, який вивчав політичну історію світу, скаже, що якщо в країні є вкрай неефективне управління, особливо під час війни, корумповане управління, управління, яке вважають багато хто з громадян зрадницьким, і причому є патріотична армія, яка втрачає життя, є офіцери, є ті люди, які безпосередньо цю країну боронять. Ну, наприклад, так було в Турції під час Першої світової війни, звідкіля взявся Кемаль Мустафа Ататюрк. Він був таким офіцером. А так сталося і з Францією після війни. До влади прийшов генерал де Голль. Хто замінив цивільних президентів після Другої світової війни в Сполучених Штатах Америки? Генерал Ейзенхауер. І таких прикладів багато. Більш того, Черчилль був військовим. Він пройшов, у нього кар'єра військова. Він воював особисто. І тому велика, ну, про Піночета вже казати не буду. Велика вірогідність, коли є такі умови, що якийсь військовий в ті чи інші спосіб можуть взяти владу. А це і називається військовий заколот. Наприклад, Кемаль Ататюрк залишив Турції, Республіки Турція, де є парламент, є президент, військову раду, яка слідкувала, що якщо цивільна влада буде узурпувати владу або порушувати закон, вони брали владу в свої руки, робили переворот і знову повертали до виборів і приводили іншу цивільну владу. Це був такий демократичний запобіжник, цербер демократії. І єдиний, хто цю систему зламав, був сьогоднішній президент Турції пан Ердоган. Пам'ятаєте, він розправився з військовими і повністю розігнав, прибравши. І тепер ми маємо там диктатора, який владу узурпував. Ну, тобто, чи буде військовий переворот, я не знаю. Все може бути. Історія така непередбачувана річ, але умови для нього дуже схожі. Я не знаю ніякої інформації, більш того, я не хочу такого перевороту. Ви знаєте, я за вибори демократичним шляхом. Щоб навіть якщо військові підуть у владу, вони перетворилися в громадських діячів, політиків, публічних політиків і вигравали вибори, маючи найвищу легітимність, коли за них віддають свої голоси виборці. Бо військовий переворот, там може трапитися Кемаль Ататюрк або де Голль, але може трапитися і Піночет, і пан Гітлер, який приведе країну до катастрофи. А ми цього не знаємо.
Тобто я скажу для наших глядачів, можемо, ми про можливі сценарії кажемо, тобто, можливо, Білецький може знести Зеленського, чи як?
Ой, давайте я не буду нічого стверджувати, але я ж дивлюсь на білборди, і в мене є питання до Білецького, а що ви хотіли нам сказати?
Угу.
До якого сценарію ви готові? На що ви натякаєте? І я би з задоволенням його послухав, тому що, на відміну від багатьох, хто сьогодні керує нашими ефективними підрозділами, Білецький прийшов не з підприємництва, він не кадровий військовий, він йшов з політики своїми поглядами. Він колись створював національний корпус, ми це знаємо. Це партія, політична сила. Більш того, я вам скажу чесно, я маю досі грамоту в своєму кабінеті. Національний корпус мене нагородив грамотою, я читав цим хлопцям політичні лекції. Ну, це ще до війни було на їх базі, куди приїжджав. І я нічого не знаю. Білецький за останній час дає деякі інтерв'ю, я не всі ще дивився, можливо, там є.
Він, до речі, в останньому, Сергію, в нього запитали щодо політичних амбіцій, перепрошую, що вас перебиваю, але він сказав про те, що буде залежати від того, як ми закінчимо цю війну, чи піде він в політику.
О, дивіться, якщо я обов'язково подивлюсь, але якщо така відповідь, це підтверджує мою версію, яку я бачу на білборді. Не я ж повісив цей білборд, Білецький, тому цікаво його послухати. Я б з задоволенням це зробив і подивлюсь це інтерв'ю обов'язково. А якщо вдасться вам взяти у нього інтерв'ю, або на нашому каналі буде таке інтерв'ю, я б взагалі був дуже задоволений як продюсер каналу ProUA.
Клас, я теж би хотіла поспілкуватися з Білецьким, але поки що тільки вдається мені поспілкуватися із Жоріним.
Сергій, дивіться, так, а щодо Залужного, ну дивіться, в принципі, рейтингів останніх, ви сказали, соціологи так активізувалися, і, зокрема, кажуть, що якби Залужний зберігає лідерство наразі, за нього проголосували 33, за Зеленського 28, ну, далі йде Порошенко 4, 6, 4, Буданов 5,8, а також Усик, який не оголошував про свої якісь амбіції політичні, але 5,3. Чому з'являється тут Усик і чи зберігає дійсно Залужний наразі поки що лідерство?
Соціологи зазвичай міряють всіх. Я хочу вам сказати, що в 2018 році, коли з'явилися рейтинги, хто поміняє Порошенка, хто буде конкурентом, там був і співак Вакарчук, там був комік Зеленський. І ніхто тоді це не сприймав, просто їх міряли. Міряли, а які у них є сьогодні можливості. Причому я скажу, на цьому етапі міряти треба не стільки довіру, рейтинги, вони можуть бути замалі. А скільки людей знають, що існує така людина? З цього все починається. Я те, що бачив по Білецькому, бачив, що його мінімум 70% країни не знають. Він ще не публічна особа, але третю штурмову, а тепер це третій армійський корпус, знає вся країна. І він дуже швидко може стати публічною фігурою і набрати свій рейтинг, коли перейде від, скажімо так, якийсь туману про свої наміри до чітких формулювань, що я хочу взяти відповідальність за цю країну, і ви побачите зовсім інші рейтинги. А дивіться, це Білецький, а ще є Буданов, теж людина, а от Буданова знає вся країна, хоча ніяких політичних амбіцій він мені не чує. А ще є Азов, там зовсім ніхто не знає, хто очолює Азов по великому рахунку. Але сам бренд Азов може бути таким носієм, який витягне будь-кого. А якщо вони ще почнуть об'єднуватися, а якщо перші вибори будуть парламентські, і вони пройдуть в парламент по своїх відсотках, а там об'єднаються в велику коаліцію, тобто сценаріїв, до яких треба бути готовими, дуже багато. Менше всього, я вірю в заколот, який може очолити Залужний. Він людина системи, він не політик зовсім. Але вибори виграти Залужний зможе. Я так думаю, особливо, якщо поруч нього буде дуже професійна команда, політтехнологічна команда, яка почне його перетворювати хоч трошки на політика. Тому що сьогодні це просто генерал в відставці. Як правильно українською мовою? Відставка?
Відставці. Так.
Да.
Сергію, перепрошую, у нас ще є, до речі, час, тому що ми домовлялися.
Ну, судячи з мого годинника, а це українська торгова марка Клейнот, у нас є запас.
А ви є амбасадором цього годинникового бренду?
Як мінімум хвилин 7 у нас є. Да, я є амбасадором. Це якраз, ми казали сьогодні багато про військових. Це тактичний годинник, який випускає український годинниковий завод і торгівельна марка Клейнот, бренд Клейнот для військових. Чим вони цікаві, крім того, що це класні годинники з швейцарським механізмом, які кожен може подарувати військовому, це найкращий був би подарунок. Що може купити собі, і тоді 20% від прибутку піде на підтримку нашої армії. А я, звичайно, є амбасадор, я про це розповідаю, ношу цей годинник завжди і дуже раджу його купувати і підтримувати нашого виробника.
Прекрасна ініціатива і на підтримку наших військових. Сергію, ви сказали про те, що у Залужного є шанси перемогти, якщо поруч буде гарна команда. І так.
Я не напрошуюсь точно, а тут вже почнуть писати вам коментарі, це Гайдай хоче працювати на Залужного. Я поки не бачу такої команди, і точно він робить... Знаєте, є фальстарт, коли людина стартує раніше, ніж потрібно стартувати в політичну кампанію, тому що не всі його знають, не розуміють, не хочуть. А є, коли пропускають час старту. От мені здається, Залужний вже трошки пропустив цей час, йому швиденько треба визначатися, він готовий йти в політику чи не готовий. А поки їх рейтинги дуже цікаво з Зеленським виглядають. Вони на одному рівні, але йдуть так, знаєте, як синусоїди, міняються, один одного міняють. То Залужний випереджає, то Зеленський випереджає. Воно на одному рівні. Чому? Тому що Залужний так і не визначився. Він бере відповідальність на себе, він куди приведе країну, які в нього плани? Жодного повідомлення немає. Єдине, що ми чули, і теж не від Залужного, що Єрмак йому пропонував зайти в команду президента, так вони його каналізують, є такий термін, знищити, каналізувати. А от так вони, звичайно, Залужного як незалежну політичну особистість каналізують. Начебто він відмовив і сказав, що поки ніяких планів не буде, а коли буде, він особисто Єрмаку скаже, що він готовий йти в політику. Ну, подивимося. Нас чекають цікаві події, але головне те, що відбувається, на жаль, не на банку, на фронті.
Подивимося. Так, Сергій, безперечно, ви праві. Скажіть, будь ласка, все ж таки The Guardian писала щодо Залужного, що начебто він в одній із приватних розмов висловив свою думку, що якби він став жорстким лідером, що він би став жорстким лідером воєнного стану, який обіцятиме українському народу кров, піт і сльози в обмін на порятунок нації, згадуючи Вінстона Черчилля. Ну, це, а чи це потрібно країні?
Знаєте, треба не тільки пам'ятати, вивчити Цитати пана Черчилля. Цитати пана Черчилля. У нас полюбляють. У нас ще Петро Олексійович Порошенко почав цитувати Черчилля, і дуже всі хотіли бути схожими на Черчилля. Ще треба діяти, як Черчилль. Я поки у пана Залужного таких дій не бачив, хоча у нього були всі можливості. І я не дуже розумію, правильно ли пан Залужний розуміє повну мобілізацію суспільства. Тому що коли йому на Банковій доручили, мені здається, наприкінці 23-го року, зачитати закон, який там прийняли про мобілізацію, він дуже дивно це робив, не бажаючи брати на себе відповідальність, казав про півмільйона цивільних, які потрібні. А потім все це перетворилося в людоловлю, бусифікацію і те, що велика кількість людей, які повинні були би стати кадровим ресурсом мобілізації, зайшла в МВД, сховалася за бронею, а люди незахищені, максимально непідготовлені, почали відловлюватися на вулицях, і це не стало реальним кадровим резервом для армії. Тобто мобілізація була провалена. Закрили кордони, люди почали тікати через ці кордони. Тобто так мобілізацію не роблять. Ми багато з вами про це казали. Я поки не чув планів Залужного. Якщо б він сказав, що я готовий мобілізувати суспільство, не буде витрат на благоустрій, не буде шалених будівель, розв'язок. Ці гроші будуть йти в економіку, яка буде виробляти для нас зброю. Я зроблю так, що, як колись Черчилль добився, коли у них був розроблений Spitfire, найкращий винищувач тих часів, він зробив все, щоб був масовий випуск Spitfire'ів, і це вирішило битву проти Гітлера за Британію. Сьогодні він сказав, бо у нас є Фламінго, розробка є, але я зроблю, щоб ми випускали їх тисячами в місяць. Бюджет піде туди, все туди піде, будуть менеджери призначені. От тоді би я в ці плани вірив і розумів, о, я хочу такого верховного головнокомандуючого. Поки Залужний, нас дивував тільки своїми аналітичними статтями, але я не впевнений, що писав він їх. Писали якісь експерти зібрані, а від самого Залужного я це не чув. Ось.
Сергій, подивимось, як воно буде. Щиро дякую вам за важливу розмову. Дякую за всі ваші думки і за те, що ви приділяєте свій час глядачам. Це цінно. І давайте подякуємо і їм за підтримку. Друзі, традиційно вас ще раз закликаю, підпишіться на YouTube канал Кутнова, а також на YouTube канал ProUA, продюсером якого є Сергій Гайдай. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей, Сергія. Я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Ну і головне, якщо ви носите годинник на руці, це повинен бути український годинник марки Феєнорд.
Так, друзі. Дякую, Сергій. Ще раз до наступних зустрічей.